Вас вітає компанія Green Way Auto. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон під відкритим небом. Ось рядом МРЕО, сервісний центр ем ве ес вісімдесят сорок вісім. І сьогодні на перегляді у нас ось цей прекрасний Renault Scenic третього покоління, фейсліфт, рестайлінг, який ми привезли із Італії. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО, допоможемо. Документи робляться на протязі години. Тепер детально про цей автомобіль. дві тисячі дванадцятий рік. Невеликий пробіг. Дуже класний стан і хороша комплектація. Знаменитий один і п'ять дизельний двигун, економний. Всі його знають, на кожному ес те о обслуговують. Доволі нормальна динаміка для такого мінівенчика. І автомат шестиступеневий. Зараз покажу ззовні, як виглядає цей автомобіль. Безключовий доступ. Резина зимова Bridgestone, розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Хороший кліренс. Парктроніки спереді і ззаді є. До речі, заведений, рівно, тихо працює. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Не димить, не парує. Хоча морозна погода. Тут вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Тонування є ззаді заводське. Всі зазори ідеально рівні. Машина не бита.
Красивий, стильний автомобіль. Денні ходові вогні леди, противотуманки, лінзи, ксенон, датчики світла, датчики дощу. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Зразу скажу, крила передні пластикові. Великий плюс. Сколів, ржавчин, царапін. І ще якихось пошкоджень не бояться. Отже, дев'яносто сім, допуски десь до ста двадцяти мікрон. сто шість, дев'яносто три, шістдесят сім, вісімдесят два, шістдесят шість, сто вісімнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто сорок сім, сто сорок п'ять, сто шістнадцять, ну нормально. сімдесят п'ять, сто один, сто тридцять чотири, сто вісімдесят чотири, сто двадцять один, сімсот сімсот дев'ятнадцять, сто вісімдесят п'ять, сто сім. Оце крило фарбувалось. двісті три, двісті, сто сорок. Ось це крило фарбувалось і передувалось сюди на цю дверку. Ну, права сторона, сліпа зона, стандартний якийсь щос був. дев'яносто один, сто три, вісімдесят чотири, вісімдесят три.
Зелений місяць, як кажуть експерти, це рідкісне астрономічне явище до подарунків та вигідних покупок на Тож обов'язково діставати місяць з неба.
Так, болти. Болти на місці, нічого не крутилось.
Просто даруйте подарунки Розетка цілий місяць. Детальніше на
сорок дев'ять, тут нічого не фарбувалось.
Застудився?
сорок п'ять.
Прийми міністром.
Нічого не крити... Нічого критичного. Так, тепер салон. Ну, ось такий красивий комбінований салон.
Національного реєстру рекордів.
Із шторками.
А можна не нервувати?
Салон трансформер.
Попрацювати?
Можна з Анантаваті.
А машиною керувати?
Можна з
Три крісла окремо двигаються вперед-назад, викидаються, спинка по нахилу, тому на дальні поїздки дуже комфортно. Столики не теліпаються, не обломані. Рівний пол. Ну, для сім'ї, для, для дітей це саме те. Багато місця, просторний салон. Можна одну чи дві сідушки викинути, там возити щось. Карти. Такі накладки на пороги. Теж практично. Ось стан салону. Красиві крісла.
Рухайся вперед і не зупиняйся.
Двохзонний клімат-контроль. Магнітола, ю ес бі, шкіряний руль, мультируль, круїз-контроль, навігація. Ось ця тумба теж практично двигається вперед-назад. Багато там місця. Теж таке оригінальне рішення Renault. Карти з лівої сторони.
Захистити свою землю, свій дім та родину. сто п'ятдесятий батальйон територіальної оборони міста Суми запрошує до своїх лав сміливих та вмитових. Пропонуємо службу як за контрактом.
Ну, дуже акуратний салон, чесно кажучи. Хоч цей мінівен, казалось би, там тварини, діти, ну вся сім'я їздить, але ж гляньте. Навіть водійська сторона, дверка, все нормально. Всі чотири склопідйомники, крісло.
Є тут маленький ось такий нюансик. Але це все поправимо, я вам зроблю. Можливо, коли прийдете дивитися цей автомобіль, вже не буде. Ось стан руля. Тут бардачки у них є, ну, мінівен, тут дуже багато всяких карманчиків, фішок. Так, два ключі, безключовий доступ, тому можна в ка-, в кармані ключі носити все. Е, дивимось, коробка автомат. Що це за автомат? Е Д Ц, роботизована кор-, автоматична коробка передач. Можна в ручному режимі переключати. Є камера заднього виду. Працює, хороша якість. Ну, класно переключає дуже. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Електроручник, зразу автоматично встановиться на ручник. Завів. Все ок, ніяких помилок немає. Хороший стан. Так. Класна кліматична установка, Air Quality Sensor. Дзеркало з автоматичним затемненням. Є таке дзеркало для дітей. От. Подивимося ще під капотом. І багажник подивимось. Величезний багажник. Сюди коляска поміститься, і не одна, а дві, і не потрібно розкладати. Потрібно більше багажника, подвинули трошки далі крісло, і більше багажника буде. Мінівен. Компактний мінівен. Так. Під капотом, друзі. Знаменитий дизельний двигун один і п'ять DCi К дев'ять К. Антифриз прозрачний. Ось робота двигуна. Рівно, тихо працює.
Тут, де горловина масла заливає, тут є щуп. Гляньте, практично ніякого дима нема. Хоча це дивно, у Рено хоч трохи та потрібно, щоб якийсь пар ішов дим. Пробіг малий, друзі. Дивіться, є така ось наліпка по історії. Замінювався Г Р М на сто сорок шість тисячах в двадцятому, кінець двадцятого року. Три роки назад. Ну, коротше кажучи, на сімдесяти тисячах міняється Г Р М. Фари рідні, дванадцятий рік. дванадцятий рік. Ну, я думаю, камера передає, наскільки рівно, еластично і тихо працює цей дизельний двигун. Економічний. На цьому автоматі буде по місту в районі шести з половиною-семи літрів. Це дуже хороші показники, як для такого величенького автомобіля. По вихлопу. Подивимось. Гляньте на вихлопну. Ні сажі, нічого немає. Екологія на місці. Також знизу подивіться, оце дніще, бачите, тут де запаска лежить, це пластик. Потім ті всі рычаги, балки знизу закриті теж пластиком, теж оригінальне рішення Рено. І тому корозії нічого не боїться. Ось такий у нас класний сьогодні мінівенчик, друзі. Кому потрібна така машинка для сім'ї? Компактний, легко паркуватися, висока посадка, всі асісти є, все працює, то вона знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Приїжджайте на тест-драйв і підписуйтесь на канал Green Way Auto. Слідкуйте за анонсами. І до зустрічі!